Ну а далі говоримо про ситуацію на фронті, а саме на Харківському напрямку. І з нами на зв'язку Віталій Литвин, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Віталію, вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Для початку розкажу трохи про ку ар-код, який глядачі зараз бачать на екрані. Ми допомагаємо бригаді «Рубіж» зібрати на дрони. Будь ласка, розкажіть для початку більше, що це за дрони, скільки їх вам потрібно і чому кожному з нас варто задонатити на них.
Ну, я думаю, кожному варто з нас задонатити для того, щоб наша незалежність існувала, і ми День Незалежності зустріли незалежну країну в наступному році і в майбутніх роках також. А саме про дрони ми збираємо, тому що багато дронів, вони зараз як розхідний матеріал, тому що ворог використовує радіоелектронну боротьбу, він постійно їх знищує стрілецьким озброєнням. І це дрони для коригування артилерійського вогню і еф пі ві-дрони, які ми безпосередньо знищуємо ворога, як штурмові групи, також і броньовану техніку, і інженерно-фортифікаційні споруди ворога на Харківському напрямку та на інших напрямках, де виконують завдання наші підрозділи бригади гвардії наступу «Рубіж».
Дякую. Я додам, що цей ку ар-код буде на екрані протягом всієї нашої розмови, і потім ще можна буде переглянути на YouTube-каналі нашому, на подробицях цю розмову і задонатити ще за цим ку ар-кодом. А зараз давайте переходити до оперативної ситуації на вашому напрямку. Розкажіть, чи є якісь зміни в ній?
На нашому напрямку після початку кампанії Сил оборони України на Курщині, то трохи були зміни в оперативно-тактичній обстановці, а саме знизилось застосування оперативно-тактичної авіації ворогом. І, е, на нашу думку, і що ворог перекидує резерви саме з території Російської Федерації, які він мог використовувати на Харківщині, саме на той напрямок, який для них більш важливий. Тобто ми розуміємо, що це зараз Харківщина і також напрямок Покровську, на якому напрямку противник постійно проводить штурмові дії, постійно покращує своє тактичне становище. А саме в зоні відповідальності наших підрозділів тактика ворога не змінилась, ворог відправляє невеличкі штурмові групи, проводить розвідку боєм, але знизилась сама інтенсивність і застосування цих штурмових груп. Ворог їх відправляє, знаєте, два рази на тиждень, але він почав використовувати хімічні гранати, такі як ер ге п'ятдесят один і ер ге ер, він їх безпосередньо скидає в окопи Сил оборони України, і ці гранати, вони можуть надавати шкоди здоров'ю, та також вони трошки давлять на морально-психічний стан е, Сил оборони України, тому що ми розуміємо, що це така, знаєте, е, шкода, і е, ворог використовує на тому напрямку як і еф пі ві-дрони, і дрони зі скидами, і ти ніколи не побачиш і навіть можеш не почути, коли ця граната впала до тебе в окоп, і вона нашкодить твоєму здоров'ю. І саме такі зміни – це е, мінімальне застосування оперативно-тактичної авіації і трошки зменшилась інтенсивність штурмових дій на нашому напрямку.
Тобто ви говорите, що інтенсивність штурмових дій знизилася.
Просто я напередодні читав про те, що оперативно-тактичне угруповання «Харків» повідомило, що росіяни посилюють свої штурмові групи. Тобто це не взаємовиключні процеси, вони готуються до чогось у майбутньому, чи як це пояснити?
Вони їх посилюють, ці групи, тому що вони постійно, тобто на постійній основі вони відправляють на нашому напрямку, на напрямку Вовчанськ штурмові групи, і вони знищуються. Тобто, коли висувається штурмова група, ми її виявляємо дронами, потім еф пі ві дронами зни-, знищуємо. І тобто ворогу треба поповнювати ці втрати. І він їх підсилює, щоб стримувати також додаткові сили на цьому напрямку, щоб ми їх не перекидали в районі ведення активних бойових дій. Тому що, наприклад, порівняти Харківський напрямок і Сіверський напрямок, де виконують наші підрозділи, тобто на Сіверському напрямку противник проводить штурмові дії кожного дня, а то й по декілька разів. На Харківському напрямку трохи це знижилось, і ворог розуміє, що якщо не підсилити там штурмові групи, не утримувати наші резерви і озброєння, і військову техніку, і певну кількість боєприпасів на тому напрямку, то ми їх перекинемо в райони, в райони ведення більш активних бойових дій і будемо там покращити своє тактичне становище або більш ефективніше знищувати штурмові групи ворога.
Сьогодні в зведенні Генштабу повідомлялося про бої в районі Вовчанська і в районі Липців. Щодо Липців, там теж було повідомлення раніше, що в район Глибокого ворог заводить додатковий особовий склад. Розкажіть, розкажіть зараз, що там на цьому напрямку відбувається.
Саме якраз таки з району Глибокого ворог і намагається просунутися до водосховища і потім вже спускатися вздовж водосховища до е, Сил оборони України і в напрямку Липці. <clears throat> Тому він і підсилює саме той напрямок. І, знаєте, сказати, що там прям дуже активні бойові дії, так, бойові дії там ведуться, але, ну, ось, як я вже і казав, в порівнянні з іншими напрямками, де виконують службові бойові завдання наші підрозділи, там не такі активні бойові дії. Так, складна обстановка, і ми розуміємо, що ворог на той напрямок може за добу перекинути додаткові сили, і там почнеться якесь загострення. Тому пильність Сили оборони України не втрачають, і постійно ми відслідковуємо пересування ворога на всій території, тимчасово окупованій території і на території Російської Федерації.
Я ще раз нагадаю нашим глядачам, що ви можете допомогти бригаді «Рубіж» знищувати ворога. Для цього достатньо задонатити за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Це збір на дрони для бригади «Рубіж». Пане Віталію, ви е, казали, що Курська операція, вона вплинула, я так розумію, на кількість кабів, які застосовують зараз на вашому напрямку росіяни. А як щодо впливу на морально-психологічний стан противника? Якась у вас є інформація з цього приводу? Що вони там між собою говорять про це, окупанти?
Ну, знаєте, коли ворог читає в якихось або телеграм-каналах, або із якихось засобів масової інформації, він дізнається, що Сили оборони України проводять оборонні операції на території Російської Федерації, це безпосередньо впливає на морально-психологічний стан на військовослужбовців Російської Федерації, і вони розуміють, що їхня країна, вона не така потужна, і тобто ми можемо перекинути ведення бойових дій саме на територію Російської Федерації.
Угу. А, а до речі, а як щодо техніки, чи перекидають? Ви казали, що людей вони там намагаються перекидати туди, а техніку вони перекидають туди, в Курську область? Вам в цьому плані легше стало?
В цьому плані, коли, знаєте, нам легше стало, коли наші партнери надали дозволу бити по території Російської Федерації, тобто і почали знищувати такі тилові пункти управління на території Російської Федерації, і ворогу було складніше перекидати туди резерви. А саме на Курщину ворог перекидає резерви з глибини території Російської Федерації. Те угрупування, наприклад, та сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти, яка знаходилася на нашому напрямку, вона там і залишається, вони поповнюють втрати і використовують своє штатне озброєння, яке в них є на озброєнні.
Дякую вам дуже, пане Віталію. Ще раз нагадую глядачам, що за ку ар-кодом, який ви бачите, можете задонатити бригаді «Рубіж» на дрони. Також можете потім, якщо хтось не встиг зараз, зайти на Ютубі, на канал «Подробиць» і задонатити ще трохи на дрони для бригади «Рубіж». Це був Віталій Литвин, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Нацгвардії України.